Зранку російські військові вкрили вогнем один із прибережних районів Херсона.
Сьогодні був ще один прильот. Постраждали дуже сильно сусіди. От. Ну і у нас повибивали вікна, пошкодила паркан, пошкодила фасад трошки. Ну, що зробиш? Дасть Бог, переживемо це все.
Микола Красильников живе неподалік. Каже, російські військові обстрілюють їх вчетверте.
По 5, по 9, по 12 выстрелов. Кругом разрушили все, что можно. Жертвы, разрушений, горя, слез, убытков немерено. Страшно, прямо страшно, когда лупят. Соседний дом разрушают.
Атакує армія РФ і інші населені пункти правобережної Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни продовжують обстрілювати прибережні райони Херсонщини, правобережної. Вже були 4 скиди на Тягинську громаду авіабомб, а також дві авіабомби скерували на Миколаївку. На щастя, без поки що відомості про постраждалих не надходило.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 33 рази обстріляли територіальну громаду, використали 180 снарядів. Під вогнем були Херсон, Степанівка, Садове, Антонівка, Наддніпрянське та Придніпровське. В обласному центрі напередодні о 15-й годині під обстрілом була будівля вишу в одному з районів. За даними обласної прокуратури, поранення отримали три місцеві жительки, які були неподалік навчального закладу. Вибухи чула місцева жителька Наталя.
3 часа дня пришла с рынка. Была в комнате и слышала этот взрыв сильный. Сначала один раз взорвалось по направлению сельхозинститута, а второй рядышком.
Юрій працює в кафе поряд з університетом.
Я зайшов, воно гепнуло, все затряслось. Люди побігли в укриття. І потім іще один. Все, куча диму піднялось. Пиляка, дим, такий запах.
Минулої доби під російськими обстрілами були також 4 територіальні громади Бериславського району.
Серед них це Бериславська, Тягинська, Новоолександрівська та Нововоронцовська. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Тягинка, пошкоджень зазнали медичний заклад, сільський клуб та господарчі споруди мешканців та складське приміщення, на щастя, без жертв. Також ворог завдавав артилерійського удару по місту Берислав. Було загорання господарських споруд.
Через обстріли пожежі були і в інших населених пунктах, розповідає речниця ДСНС області Оксана Ульянова.
Також в селі Дніпровське та в селі Кизомис горіли житлові будинки та господарчі споруди. В Бериславському районі через ворожі обстріли виникло три пожежі сухостою.
Загалом минулої доби російські військові 118 разів обстріляли правобережжя області, випустили 589 снарядів із різного типу озброєння. Дві людини загинули, чотири поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.